Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до смачної Італії, батьківщини піци. І, звичайно, приготуємо смачний італійський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте скоріш подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явились булочки такі довгі, помідорки, олівки, е, сир моцарелла, часник та базилік. Це чудовий набір для італійського бутерброда. А ось мені цікаво, а що мої експерти знають про таку країну, як Італія? Давайте подивимось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Італія – країна моди, туристів і смачної кухні. Мені здається, італійці вигадали все, що люблять діти. Піцу, макарони, тобто пасту, тірамісу і надзвичайне джелато. Але ще я люблю Італію, тому що там немає жодної безпритульної тварини і дитячих будинків. Це означає те, що люди там добрі і відповідальні. А ще я чула, що у більшості італійських сімей командир сім'ї не тато, а мама. Ну і, звісно, італійці дуже люблять запізнюватися. І навіть розклад автобусів у них приблизний.
Дякую вам, мої експерти, здивували. А тепер буду дивувати вас я. Ми з вами приготуємо смачний італійський бутерброд, який має назву брускета. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Подорож до Італії – це завжди цікаво та смачно. Сьогодні ми приготуємо смачні брускети. Їх італійці дуже полюбляють. Сподіваюсь, нам вони також сподобаються. Розрізаємо хліб навпіл. В мене це такі довгі булочки, підійде любий білий хліб. Іншу булочку також розрізаємо навпіл. Ось так. І в нас вийшли чотири чудових шматочки. Їх треба підсмажити. Додаємо олію на гриль та відправляємо два шматочки до грилю підсмагати. Чудово!
Поки наш хліб підсмагає, ми з вами підготуємо овочі. Спочатку нарізаємо помідорку. Ось так кружечками, як це роблю я. Серединку виймаємо і далі також нарізаємо. Дуже-дуже чудово. Тепер наші кружечки розрізаємо ось так смужечками. Будьте обережні, бо ніж дуже-дуже гострий. А тепер розрізаємо ось так маленькими шматочками, такими кубиками. Дуже чудово! Якщо у вас не дуже виходить е, нарізати ножем, ви можете скористатися теркою, взяти терку і все натерти на неї. Іншу половинку також розрізаємо ось так смужечками і нарізаємо маленькими шматочками. Дуже-дуже чудово! Повторюйте за мною, і у нас все вийде. Дуже чудово! Все нарізали. Перевіряємо хліб, він підсмаг, став такий хрусткий. Обережно, він гарячий. Допоможіть виделкою. А ще ми на гриль відправляємо помідорки. В мене ось такі помідорки чері. У серединку можна ще додати оливу, помідорку чері і ще оливу. І ось таку шпажку вкладаємо до грилю. Зробимо таку ж саму помідорку, олію, помідорку і оливу. Ось так. І ще одну. Трохи терпіння і все вийде. Головне, щоб вийшло дуже-дуже смачно. Останню шпажку, помідорку, оливу і помідорку. Чудово! Поки вони підсмагають, ми з вами обираємо часник. Я його вже почистила. Якщо ви ні, то обов'язково це зробіть. Тепер беремо хліб і ми повинні його ось так добре натерти часником.
Це дуже просте завдання, бо хліб такий хрусткий, твердий. Дуже-дуже чудово. Часник дуже корисний, тому добряче натирайте хліб. З іншим хлібом робимо те ж саме. Беремо і ось так обережно натираємо. М-м-м. Буде дуже-дуже смачно. Подивіться, яка чудова зелень в мене пахучий базилик. Беремо ось такий пучок і його треба нарізати. Це дуже просте завдання. Беремо і ось так чудово нарізаємо. Гадаю, це у вас легко вийде. Беремо і нарізаємо. Дуже-дуже чудово. Наш бутерброд буде дуже яскравий. Е, помідорки додадуть е, червоного кольору, базилик зеленого. Дуже прикольно виходить. Так, все нарізали, перевіряємо наші помідорки чері. Їх треба перегорнути. Ось так. Дуже чудово. Тепер починаємо збирати наші брускети. Перекладаємо нарізані помідорки ось так зверху на хліб. Дуже-дуже чудово. Помідорки додадуть кольору та смаку. Ось так, ще трохи. І на інший хліб також перекладаємо помідорки. Але не на всі чотири шматочки, а тільки на два. А все, що залишилось, ми ось так добре, можна руками, як я, перемішуємо з зеленню і ось так викладаємо. Дуже чудово! Хто любить, хто полюбляє базилик, буде їсти бутерброд з ним, хто ні, буде їсти бутерброд тільки з помідоркою. Дуже-дуже чудово! Залишились тільки останні шматочки. Ось так. В нас все добре виходить. Допомагайте руками і все вийде.
Ще в нас є сир моцарела. Розрізаємо його навпіл. Це просте завдання. Сир м'який і чудово нарізається. Ще шматочок. І, мабуть, ще шматочок і, мабуть, вистачить. На помідорки кладемо сир. Один, два, три. Гадаю, три шматочки досить. На інший бутерброд також три шматочки. А на інші бутерброди викладаємо оливи. Розрізаємо їх навпіл та викладаємо зверху. Ось так. Які вони виходять різнокольорові, прикольні. Мені дуже подобається. Тепер перевіряємо, що в нас там на грилі. Мабуть, чері вже готові. Наші бутерброди треба ще трохи підготувати. Додаємо перець та сіль за смаком. Гадаю, досить. Ще трохи олії. Обережно, небагато. Я ледве дихаю. Ще трохи-трохи. Досить, вистачить. Чудово! Е, тепер перекладаємо шпажки. Ось так. Знімаємо з грилю. Дуже-дуже чудово. Їх можна е, покласти поряд або покласти зверху. Ось так, поряд на дошку або зверху на брускету. Останню шпажку. Дуже-дуже чудово! Ось такі прикольні італійські бутерброди, брускети в нас з вами вийшли. Вони такі яскраві, вже дуже хочеться їх скуштувати. Бажаю вам смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ну що, друзі, здається мені, сьогодні було дуже-дуже прикольно і, звичайно, дуже-дуже смачно. Готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.